Доброго ранку! Вже настала справжня весна. Бруньки почали на деревах розпускатись. Травичка вже зеленіє, сонечко вже гріє, квіточки вже квітнуть. А ми з тобою сьогодні розберемо вірш за мнемотехнікою Грицька Бойка «Посадила я берізку». А давай ми з тобою спочатку вірш прочитаємо. Як прийшла до нас уквітчаста весна, посадила я берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливати, стала пісеньку веселу співати. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Хто до нас прийшов? Так, уквітчана весна. А що дівчинка зробила з берізкою? Так, посадила її край вікна. А потім що вона з нею зробила? Так, берізку полила. А після того, як дівчинка полила берізку, що з нею стало? Так, вона буйним листям зацвіла. Так, вірно, молодець. Зараз ми з тобою ще прочитаємо вірша. Слухай уважно та роздивляйся картинки. Як прийшла до нас уквітчана весна, посадила я берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливать, стала пісеньку веселу їй співать. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Дякую за увагу!